І ще один із курортів – це Саранда і Ксаміль. Якщо Саранда і Ксаміль – це, мабуть, такі мої найулюбленіші курорти, але в нинішніх реаліях вони найбільш віддалені, до них найтяжче дістатися, але вони найкращі, вони найкрасивіші, і я би радила, якщо там, наприклад, туристи все-таки витривалі, я би радила додати там декілька годин і все-таки добратися, дістатися до цих курортів. Пам'ятаємо, що у нас зупинка кінцева у Вльорі, і до курорту Саранда Ксаміль треба або обрати індивідуальний трансфер від Вльори, або можна дістатися громадським транспортом.
Угу.
Це такий, скажімо, підсказка від мене. Ви можете вийти з нашого автобуса на курорті Вльора і сісти на місцевий автобус і доїхати до Саранди Ксаміль, але всі автобуси відправляються, кінцева у них зупинка в Тірані. І якщо ви все-таки плануєте подорожувати громадським транспортом в Албанії до Саранди, то краще вийти не у Вльорі, а в Тирані, тому що у Вльорі є можливість, є вірогідність того, що там не буде місця в автобусі, наприклад, або автобус зовсім вам не зупиниться, тому краще сісти на кінцевій зупинці, зайняти своє місце в Тірані і вже курсувати до курортів Вльора і Саранди та Ксаміль.
Угу.
Саранда – це такий більш молодіжний курорт, він найбільш розвинений в Албанії. Тут з'являються супермаркети, бари, ресторани, такий він більш прогулочний, тут велика набережна, де можна гуляти вечорами. Тут з'являються дискотеки, які там схожі більш на наші. Якщо, наприклад, в Дуресі і у Вльорі як таких дискотек немає, там, скоріше за все, просто бари, то у Саранді з'являються вже такі от клуби, схожі на наші. Саранда, вона молодіжна. Чому? Не тільки через наявність все-таки інфраструктури, але і через те, що в Саранді є такий момент каскадне розташування готелів.
Угу.
Тобто, якщо у вас люди там у поважному віці або малорухливі, то тут треба попереджати. Якщо, наприклад, третя лінія готелю в Дуресі, то це 5 хвилин за углом у вас пляж уже, і там просто 5 хвилиночок іти, третя лінія звучить страшно, але насправді досить близько. То в Саранді третя лінія це може бути десь зверху на горі, де там 200 сходинок вверх, 200 сходинок вниз, тобто це таке каскадне, можуть бути дуже круті схили, тобто важко підійматись буде до готелю.
Так.
Тому от такий серед мінусів в Саранді – це його каскадне розташування, серед плюсів – це його розвинена інфраструктура. Саранда у нас знаходиться на Іонічному морі, тому тут всі пляжі галькові.
Тут зростає цінник, тут з'являються великі п'ятизіркові готелі. Один із перших п'ятизіркових готелів в Албанії, який з'явився, це H&B був готель.
Угу.
Також тут в Саранді є готель Санта Куаранта 5 зірок.
Один з найкращих там.
Вважається він такий зірковим, там відпочивають місцеві зірки, тобто він такий більш пафосний-пафосний.
Угу.
Тут є закритий готель Бугенвіль, ну його прям дуже складно забронювати. От на презентації, до речі, центральне фото. Це із фото з готелю Бугенвіль, він дуже класний, але він закритий, елітний, туди там інспекції рекламних турів не водять, забронювати його треба за 2 роки вперед, бо всі номери продані, але він от, ну прям дуже такі елітні місця тут з'являються. І курорт Ксаміль – це така взагалі вишенька на торті в Албанії, тобто Ксаміль – це його от прям найвіддаленіша точка, але найкрасивіша. Все, що можна сказати про Албанію, будь-який пошук в інтернеті при згадці Албанії видає інстаграмні класні відео бірюзової водички, зелені навколо, красивих пляжів, все це про Ксаміль.
Так.
Тому, в принципі, він вартий для відвідування, але, як я говорила, уже підіймаючись більше до верху, тут у нас зростає цінник. Тут у нас збільшується елітність готелів, та, якщо там в Дуресі це в основному всі готелі 3 зірочки, 3-4 максимально, п'ятірочки це крайне рідко, і вони, як правило, викупаються на гарантію іншими ринками, то в Саранді вже у нас з'являється якийсь такий більший вибір для вибагливих туристів.
Угу.
Тут гарне море, галькові пляжі, більший цінник, пляжна полоса тут вужча вже порівняно з Дуресом. Але я рекомендую, от, в принципі, для тих туристів, які відчувають в собі силу до 40-годинного проїзду в автобусі, додати ще 2 години на трансфері. Якщо є така можливість, то, повірте, воно того варте і варто туди їхати. До речі, в Албанії ми не говорили про її албанську смачну кухню, дешеві морепродукти. От якраз в Ксамілі є можливість куштувати рибу на грілі, вона тут найкраща, і я особисто дуже рекомендую.
Угу.
Про те, що Албанія змінюється, росте і розвивається постійно з кожним роком, ми про це говорили. Якщо я там 2 роки назад розповідала про те, що Ксаміль – це таке собі селище, де дуже тихо, спокійно, є свої якісь ресторанчики, але як такої інфраструктури немає, вся інфраструктура в Саранді. То зараз Ксаміль також дуже приємно здивував, він дуже сильно розбудувався, тут з'явилося дуже багато клубних закритих ресторанів зі своїми басейнами, терасами для засмаги. Він такий став молодіжний, тут з'явилося багато пляжних дискотек, тому от він прям, мабуть, став найбільш молодіжніший, чим Саранда. Але він виростив популярність і увагу до себе, цей курорт, але Площа не змінилася.
Угу.
Тому всі бажають потрапити саме в це інстаграмне місце, жити тут, відпочивати. Але місця там досить мало і в сезон там досить складно щось підтвердити. Тому я особисто рекомендувала би проживати в Саранді, користуватися благами і розвитком інфраструктури курорта Саранда. Від Саранди до Ксамілю курсують місцеві автобуси кожні півгодини. Коштували вони на той час 2 леки місцевих. Це, ну, там валюта місцева леки, але в принципі вона прирівнюється як один до одного з євро. Тобто 2 євро, плюс-мінус в залежності від курсів. Ми сідаємо на громадський транспорт, 10 хвилин ми в Ксамілі. Приїхали, день повідпочивали, насолодилися гарними видами, пейзажами, зробили інстаграмні фото, побачили це саме класне місце і повернулися користуватися інфраструктурою курорту Саранда. Тому, в принципі, я б радила там побувати, радила би побачити саме цю родзинку Албанії, Ксаміль – це саме він. І, мабуть, варто сказати так загально про пляжі в Албанії. Всі пляжі в Албанії, вони муніципальні і належать людям, державі, людям. Тому в будь-якому місці, ми там говорили, що цінник на оренду шезлонгів зростає від курорта до курорта. В будь-якому місті будь-який турист має право взяти свій рушничок і розташуватися на пляжі, відпочивати без додаткової оплати.
Угу.
Вхід на пляж вільний, кожен може користуватися. Якщо в Дуресі це зробити легко і просто, тому що пляжна полоса широка, ви знайдете для себе містечко, зможете розташуватися, відпочивати. В Вльорі стає складніше, оскільки там пляжна полоса стає вужча, то в Ксамілі це неможливо. Тобто ви хоч теоретично і маєте на це право, ви можете ну там настільки тісно наставлені шезлонги один біля одного, як би там не було, ну це такий своєобразний теж бізнес і прибуток країни на оренді цих шезлонгів, тому вони максимально заставляють все-все-все в шезлонгах, це все оренда, це все додаткові розтрати, і зі своїм рушничком ви туди не прийдете.
Угу.
Тому, знову ж таки, як один...
Може постояти лише.
Можна постояти, так, ніхто не має права вам заборонити, і, в принципі, ви можете там сперечати, що я маю право, але просто фізично ви не знайдете там місця, тим більше в сезон.
<laughs> А ти пам'ятаєш, було таке, що ти приходиш до якоїсь там ресторації або там барчику, що замовляєш обід чи якісь там напої, можеш користуватися. Було роки тому, зараз як з цим?
Так. Таке було, зараз в Ксамілі такого немає. Всі шезлонги, навіть якщо ви обідаєте в ресторані, то все одно за шезлонги ви додатково оплачуєте.
Додаткова оплата.
Знамениті пляжі, реклама робить своє, і вже, на жаль, такої акції немає.
Ну, ми захопили добрі часи тоді, коли приїздили, коли ще це не було популярно для закордонних туристів, були лише кемпери там з Італії та з Німеччини, бо вони розуміли, про що Албанія, за який кошт можна місяць жити там.
Так.
Та наші деякі автотуристи також були з Західної України, я пам'ятаю, там відпочивали ці 16-17 роки, але зараз Дивись, як все змінюється. Албанія дуже зростає.
Вона насправді вона дуже класна.
Країна, ці скоростні траси построїли там так.
Так, будують дороги, будують променади, вона дуже швидко зростає.
Побудували, да.
До речі, у них немає такого, знаєш, як у нас було раніше. Якщо там ресторан знаходиться на першій береговій лінії, то у нього там цінник набагато більший, ніж той, який знаходиться там.
Угу.
Кухня, в принципі, та сама, вибор блюд той самий, але ж цінник за розташування з видом на море, він в два рази.
В два рази там.
То, що приємно здивувало в Албанії, я ходила в ресторан в Дуресі, який розбудований теж новий, прямо на воді він знаходиться, такий от, ну, види от звідти неймовірний, гарно, красиво, але цінник абсолютно однаковий із тим же, що знаходиться там на материковій частині.
Угу.
Ну, тобто, знову ж таки, от про їжу в Албанії, я не рекомендую брати в Албанії проживання з харчуванням, з all-inclusive.
Підтримую.
Навіть якщо у вас там готель. В Албанії раніше взагалі не було готелів, які працювали на все включено. Зараз вони з'явилися, тому що пропозицію породжує попит, є попит на це, готелі з'явилися, але це, по-перше, не той турецький all-inclusive, до якого ми звикли. Це в Албанії все має свою назву. Є албанські Мальдіви, є албанські Альпи, є албанський all-inclusive. Тому, в принципі, це не те, що ви очікуєте, да, там ви були в Туреччині і думаєте, що в Албанії буде те саме. Ні, це просто якийсь буде пансіон, трьохразове харчування, місцеві напої, вино, пиво, чай, кава, і на цьому якби все. Але харчування при готелях, ми знаємо, що воно одноманітне, оскільки готують, в принципі, хтось любить більш солене, хтось перчене, тобто їжа не має ніякого смаку. При тому, коли ви можете за ті ж самі кошти, якщо ви там, наприклад, ну, я так дуже завуальовано говорю про те, що номер там коштує 50 євро, а якщо з вечерями, то додається ще 10 євро з людини за вечерю. То за ці самі 10 євро, які ви додаєте до розміщення, ви можете піти в ресторан на набережній і смачно поїсти дешевих морепродуктів. Наприклад, мені в цьому ж ресторані в Дуресі обійшовся мій обід, я замовила найдорожчу рибну страву, і бокал вина мені він обійшовся в 11 євро з водою. Ну, але ж це наскільки інша справа, атмосферне місце, гарний вид, тобто подача, все це приносить якісь емоції і задоволення. Ну і коли ви приходите в готелі, черги, ресторани, одна й та сама їжа, в принципі, тому я не рекомендую. Краще не витрачати кошти на бронювання там вечер при готелях, тим більше all-inclusive в готелях Албанії. Я рекомендую ходити, пробувати, відчувати місцевий колорит і місцеву кухню окремо від готелів.
Угу.
І, як я говорила, на курорти Саранда і Ксаміль нам найтяжче дістатися, але, в принципі, ми бачимо, що попит цього року показує про те, що люди все-таки не відчайдушно, але все-таки намагаються потрапити на курорт Саранда Ксамілі. Не можна оминути. Я згадаю там буквально по пару варіантів в цих регіонах. Готель Sunrise, він знаходиться майже на виїзді з Саранди, але це сімейний готель. Господар, який керує цим готелем, він же і проживає в цьому готелі разом із сім'єю, тому вони дбають, там досить чисто, світло, номера просторі, досить, до речі, якщо, наприклад, ну, мабуть, це така моя особиста професійна нотка, в Стамбулі номери дуже маленькі і камерні, то в Албанії вони досить просторі. Тобто майже про кожен готель можна сказати, що номери просторі і світлі.
Так.
Цей готель, якщо пам'ятаєш, він знаходиться біля готеля Алір, де впадає річка, тому, в принципі, тут досить прохолодне море, але по номерному фонду і по його ціннику я його рекомендую як один із рекомендованих.
Угу.
Готель Епіріус в Саранді, він, ну, досить, досить хороша четвірка, у нього великий номерний фонд, бар, ресторан, тут декілька барів, декілька ресторанів, свій пляж, тут гарна пляжна полоса, тут дуже така собі прям розвинена інфраструктура прямо на території готеля. Тобто там от взагалі от є, майже як у Регіни Блу, не треба нікуди виходити, бо все є при готелі і все воно достойне уваги. Тут і номерний фонд класний, і харчування класне, і пляж свій є, і номерний фонд досить великий, гарно підтверджується, тому от це такий один із готелів, небагатьох готелів, де я пораджу, можна бронювати харчування, не тільки сніданки. Готель Альфа – це, мабуть, один із моїх улюблених готелів в Саранді. Раніше тут були майже всі номери з видом на море, але зараз, так як я говорила, Албанія швидко будується, він знаходиться на другій лінії, і на першій лінії почали йти новобудови, які перекривають вид на море, але, в принципі, на сервісі готелю тут нічого не змінилося.
Угу.
Тут, знову ж таки, є великі сімейні номери. Готель сімейний, дружина і чоловік, вони управляють готелем і являються власниками. Номери є з кухонними блоками, з двоповерховими ліжками для дітей, з міжкімнатними дверима, тому, от, в принципі, такий один із рекомендованих.
Угу.
Також знаходиться більш на виїзді з Саранди, але вже ближче до центру, тому там, ну, зручно і проживати в ньому, і до центру дійти пішки можна. Тут гарне харчування, хороший бар. Тому, в принципі, от така одна із моїх рекомендацій. Санта Куаранта, ми про неї тут також сьогодні згадували.
Згоден.
Гарна п'ятірка, тут є жива музика, своя анімація.
Угу.
До речі, анімація при готелях, якщо і є зараз, то вона скоріше орієнтована на польській мові, на польських туристів, оскільки найбільший поток туристів зараз в Албанію йде саме з Польщі.
Угу.
Тому, але польська мова, вона досить схожа на нашу, і якщо це якась дитяча анімація, дитина просто собі зайнята і, ну, якби весело їй, і
Зрозуміло.
Угу.
Мовний бар'єр не стає таким великим. Тут є великі в Санта-Куаранта великі конференц-зали, світлі просторі номери, але ну, він такий досить, знову ж таки, пафосний, має свою історію, зірковий готель, де відпочивають зірки не тільки місцевого значення, але, знову ж таки, моя особиста думка, я би радила їм зробити ремонт в номерному фонді.
Угу.
Хочеться його трошки освіжити, зробити більш сучасним. Там є такі от в коридорах лежать червоні доріжки, хочеться трошки змінити це все, але готель от вважається одним із найкращих в Саранді. Тут гарний пляж свій власний, ресторан, який стоїть прямо на пляжі, краєвиди, тому от він один із таких най-най-най.
Угу. Краєвиди там.
І захопимо декілька готелів в Ксамілі. Я вибрала два готеля таких от. Чому? В Ксамілі, знову ж таки, ми вже говорили про те, що є така собі проблема з пляжем. І тут немає ні одного готеля, який би мав свою власну територію на пляжі.
Угу.
Ці пляжі, як правило, належать до якихось барів, ресторанів, які розташовані.
Так.
Готелі, які стоять на першій пляжній полосі, вийшов і зразу пляж, знову ж таки немає, бо там все місце зайняте під ресторанами, барами. Тут більше зроблений акцент на те, що туристи, які не тільки проживають на цьому курорті, а й приїжджають з інших, щоб відпочити саме в цьому місті, тому перша лінія, вона зайнята інфраструктурою. Готель Sunway – це класна четвірка, яка має середній цінник, гарний номерний фонд, у нього є свій ресторанчик, і до пляжу там буквально 300 метрів пішком, пляж платний, тому от такий собі один із рекомендацій. Готель Б'янко Хотел 4 зірки, він має вже 2 роки іншого власника. В принципі, по сервісу у нього нічого не змінилося, це той самий готель, який ми добре знаємо і пам'ятаємо.
Угу. Так.
По сервісу нічого не змінилось, по номерному фонду також. Чисто, світло, просторо, має власний басейн, знаходиться на в'їзді в Ксаміль, майже на початку. Тому якщо ми говоримо про пляжі, наприклад, Бора-Бора, ті самі центральні, найбільш такі з фотолокаціями, то тут буде трошки далі до них іти, але найближчий пляж 200 метрів, тому, в принципі, один із таких рекомендованих. Чому роблю акцент на цьому готелі? Тому що розуміємо, що підтвердити в Ксамілі щось складно, але так як в цьому готелі середній рівень ціни, середній рівень сервісу, гарний номерний фонд, є можливість отримати все-таки номер в цьому сезоні, в цьому готелі.
Угу.
Тому от я би радила звертати увагу на цей готель.
Згоден. Угу.
Така загальна, мабуть, рекомендація по готелях, як я вже говорила, найбільше таких запитів надходить готелі з власними пляжами, або готелі з кухонними блоками, або з великими спальними кімнатами для великих сімей. Тому от такі винесла окремим таким слайдом, де є наявність номерів в кухні. В Дуресі, як я говорила, це Апанте Спана. Новусан один із найбюджетніших, це взагалі Найбюджетніший, він такий досить простий готель.
Угу.
Знову ж таки, хотілося б там ремонту, але враховуючи те, скільки він коштує, то, в принципі, бюджетно відпочити із кухонним блоком – це саме так. Там плюс у Вльорі віла Green Relax, віла Аріал взагалі дуже класна, у них там декілька віл, є великі віли на 12 осіб з власним басейном, але цю віллу треба бронювати трохи завчасно, в сезон, там, за великими власними якимись зв'язями з керівництвом можна видірнути якийсь один-два номера. Але от я його якби рекомендувала. В Саранді це, як правило, апартаменти, вони не знаходяться на першій лінії, вони десь знаходяться на другій, третій.
На горі.
Розуміємо, що це для молоді, яка буде сходинками туди-сюди бігати.
Угу.
Ксаміль, знову ж таки, дуже багато апартаментів бюджетних, які мають кухонні блоки. Їх у нас в пошуку тура досить достатньо, тому, в принципі, от Johnny Apartments, один із таких, Віла White, Віла Малому, але порівняно з вілами, які знаходяться в Дуресі, мають кухонні блоки, в Ксамілі ці номери коштують значно вище.
Угу.
Хоча, в принципі, якщо дивитися на сам номерний фонд, то я б сказала, що в Дуресі він навіть цікавіший, ніж в Ксамілі, але за рахунок розташування в Ксамілі він коштує дорожче. Ну, в принципі, по готелям я ніби так виділила основні. Якщо там залишаються якісь питання, то
Дякую, я ж збагнув всю Албанію. Добре, дякую, дякую дуже.